Який виник, а він виник в учнівському, в дитячому середовищі, заступник директора не проявив своїх педагогічних і психологічних якостей, які він повинен був як професіонал зробити. А натомість запропонував учасникам конфлікту написати пояснення і відповідний тиск, на жаль, ці діти з боку керівника, заступника, точніше директора, отримали. Внаслідок чого діти знайшли іншого шляху, не знайшли, як висловити свій протест, вони вирішили на добу покинути училище. Те, що потім в ході службового розслідування це підтвердилося, такий маленький факт, що 17 дітей було до 3 години ночі наступного дня повернуто в навчальний заклад, а ще двоє на наступний день самостійно повернулися. Тобто вони дійсно домовилися таким чином висловити свій протест. Поки що нас хвилює дійсно доля однієї дитини, якої немає, тому що якщо була така домовленість, вона теж повинна була повернутися до закладу. На жаль, вона не повернулася і зараз йдуть пошуки.